Магазин МеблікА презентує турецький матрас Хамілтон. Це серія матрасів Artisan. Матрасик має одну сторону білий чохольчик, з іншого боку сіра тканинка, якою хочете, такою користуєтесь. Врахуйте, що чохольчик знімається, відповідно, чи сіру, чи білу тканинку можна покласти на тій стороні, на якій ви більше спите. Основою матрасика є щільна піна контурної різки. Як бачите, отут іде спеціальні прорізі, які зменшують жорсткість матрасу, а верх іде піна з ефектом пам'яті. Ця сторона буде трішечки м'якша. Висота матраса двадцять сантиметрів, жорсткість три з половиною — чотири бали. Це я вам кажу з власних відчуттів, тому що фабрика заявляє трошки меншу жорсткість. По факту цей матрасик подається в скрутці, відповідно, доставка його безкоштовна по всій Україні на вантажні відділення перевізника Нова пошта. Можемо обговорити адресну доставочку. Замовляйте матрас Хамілтон в магазині МеблікА або на сайті мебліка крапка юа.